Всім привіт! На каналі Альбатрос-Сантехника сьогоднішнє відео про електричний теновий котел торгової марки AVL Joule, який змонтував собі наш клієнт і рішив надати нам люб'язне відео. Котел змонтований паралельно до газового котла Бош двадцять чотири кіловати, схема з'єднання паралельна, площа обігріву сто двадцять квадратних метрів. Спочатку вимикається газовий котел на температурі сорок градусів і вмикається електричний котел. Спочатку пакетник і потім котел переходить в режим нагріву. А тепер зробимо тишу і перевіримо, наскільки тихо працює електричний котел Джоуль. Один тен включився, другий тен включився. І видно, що температура вже почала рости навіть при включених двох тенах, да, це індикація двох рисочок горизонтальних на табло. І е, температура поступово починає наростати. Зараз робляться до налаштування на котлі. В цей час температура вже трошки зросла. І знов слухаємо. Так, зараз включені всі три тени. Вимкнено повністю живлення газового котла. Тобто по звуку чути, да, що звук спрацювання реле на включення тенів такий же, як і звук впавшої зубочистки на стіл. Тобто це дуже хороший показник по гучності. Так, це показується на манометри на котлі газовому електричному, що тиск однаковий, система одна і та ж сама. Трошечки тиск на електричному більше, ну це логічно, тому що тут іде інтенсивний нагрів. І показана схема, як це зроблено, розводка підключення, да, двох котлів один до одного. Так, і знов видно, що температура на роботі всіх трьох тенів добігла вже сорока восьми градусів. І зараз клієнт робить переналаштування на поріг відключення плюс п'ятдесят градусів, для того, щоб показати, як буде вимикатись котел. Після налаштувань чекаємо, коли температура дійде до відміточки п'ятдесят градусів і котел почне вимикатись.
Так, п'ятдесят. Так, тобто ми е, е, чутно було, да, що вимикається е, гучність від е, звуків вимкнення тенів така ж сама, як і при включенні. Тобто котел працює майже безшумно. Сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі. Пока.